А що ж відбувається з людьми, які все ж таки приймають вольове рішення і якось так забороняють собі, не знаю, палити, чи там забороняють їсти вечором, чи забороняють сидіти в гаджетах, отак от, знаєте, вольовим рішенням. Це ненадовго. Одним словом, якщо вона не досліджує і не знає причин такої своєї поведінки, вона створює ще більший дефіцит. Тобто вона забирає в себе певний спосіб задоволення потреби. І е, через якийсь час напруження буде внутрішнє зростати, і вона, скоріше за все, рано чи пізно зірветься. Тобто почне переїдати знов ще, ще більше, або е, залипне в якомусь там серіалі на дуже довго, або ще, ну, якісь такі вилізуть е, негативні ніби для неї е, наслідки. Тому терапія – це, певно, найкращий спосіб роботи із труднощами, який е, побудований на рості усвідомлення, усвідомленості клієнта, на тому, щоб зрозуміти, що мною керує, що, що саме я задовільняю в цей спосіб, від, або, або, можливо, чим себе зупиняю, якщо я щось не роблю, те, що хочу робити, або ем, як я так ем, організовую так, своє контактування, що я від цього отримую. І багато інших питань, які можна в терапії дослідити. І коли стає зрозуміліше про самого себе, про свої внутрішні переживання, процеси, потреби і способи, з'являється шанс розширити арсенал можливих варіантів і приміряти до себе щось нове. З вами була психолог та гештальт-терапевт у навчанні Світлана Гліган.